Вітаю, брати та сестри! Слава Ісусу Христу! А кожен із нас має певний дар від Господа, можливість служити Йому. І хтось, можливо, вважає те служіння великим, яке він звершує. Можливо, хтось навпаки вважає, що в нього маленьке і незначне служіння, і не дуже цінує цим. І цікаво, як Господь дивиться на те служіння, яке ми звершуємо. Я хочу, щоб ми розглянули це на події, яка відбулася за тиждень приблизно до страждань, до смерті, до розіп'яття Ісуса Христа. І з цієї історії, яку ми розглянемо, ми зможемо взяти певні уроки для себе і відповісти на питання, наскільки Бог цінує наше служіння Йому. Історія ця записана в Євангелії від Марка, чотирнадцятий розділ, з третього по дев'ятий вірш. Коли був він у Витанії, в домі Симона Прокаженого, і сидів <clears throat> за столом, прийшла жінка, яка мала алебастрову посудину чистого, чистого дорогоцінного нардового мира. Надбивши алебастрову посудину, вона вилила миро на його голову. Деякі обурювалися між собою і говорили: навіщо така трата мира? Це миро можна продати більше, ніж за триста динарів і роздати бідним. Тож докоряли їй. А Ісус сказав: облиште її, навіщо завдаєте їй болю? Вона добре діло зробила мені. Ви завжди маєте бідних біля себе <clears throat> і будь-коли можете робити їм добро. Мене ж не завжди ви маєте. Що вона могла, те й зробила. Заздалегідь намастила моє тіло перед похороном. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися ця Євангелія в усьому світі, те, що вона зробила, буде сказано в її пам'ять. Це коротка історія, яка показує нам жінку, яка хотіла послужити Господу. В неї було це бажання <clears throat> зробити щось приємне для Господа. І в тих Євангеліях, в яких описується ця історія, не видно, щоб вона була змушена кимось, щоб хтось її е, змусив, да, це зробити, що ти маєш піти так і так вчинити. В кожному Євангелії, в якому описана ця подія, написано, що вона приходить. Е, <clears throat> в, е, на Сході є такий звичай, коли приходить гість, то йому на голову капають декілька крапель олії, якщо цей гість шановний, якщо його е, хочуть відзначити, якщо він має значення для того, хто прийшов. Ми бачимо е, в Євангелії від Івана деякі уточнення стосовно цієї історії, доповнення.
<coughs> дванадцятий розділ. Спочатку. За шість днів до Пасхи Ісус прийшов до Витанії, де був Лазар, який помер, і якого Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю, а Марта обслуговувала. Разом, Лазар був один із тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши літру мира, <clears throat> вибачте, зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги і своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився запахом мира. Каже один з його учнів, Юда Іскаріотський, син Симона, який мав його видати: чому б не продати це миро за триста динаріїв і не роздати бідним? Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. А Ісус сказав: облиш її, це вона на день мого похорону зберегла. Бідних ви завжди з собою маєте, мене ж не завжди маєте. Ісус Христос був в домі, і туди прийшла Марія, принесши це миро і намастивши голову і ноги Ісуса Христа. Це вона зробила від щирого серця, з бажанням, тому що тут написано, і своїм волоссям вона обтерла йому ноги. Якщо людина б не хотіла цього, вона б взяла спеціальний рушник і виконала б цю роботу. Але вона з бажанням це робить. І миро, як ми прочитали в декількох уривках, було дуже дорогоцінним, і вона могла б декілька крапель крапнути для того, щоб помастити і вшанувати Ісуса Христа. Але ми прочитали, що вона надбила цю посудину. Це означає, що вона вже не може понести цю посудину назад додому з миром, тому що вона не закривається, посудина вже надбита. Вона надбила для того, щоб вилити все і щоб все виливалось до останньої краплі. І таким чином ми бачимо те бажання, з яким ця жінка Марія приходить до ніг Ісуса для того, щоб вшанувати і зробити таку жертву для Нього. І швидше за все, це було найдорогоцінніше, цінніше, що мала Марія. Тому що якщо ми зберемо ті гроші, які вона витратила, це буде річна зарплата. Ви можете уявити, скільки ви порахувати заробляєте за рік, і що ви витратили всі ці гроші для того, щоб помазати олією, пахощами голову та тіло Ісуса Христа.
Це був дорогоцінний дар зі сторони Марії. Але виконуючи таке служіння, <clears throat> можливо, воно здається маленьким, просто помазати олією. Марія зіштовхнулась з тими людьми, які її не розуміють і не сприймають це служіння і цей дар, який вона вчинила для Ісуса Христа. В Марка чотирнадцять, чотири і п'ять написано: деякі обурювались між собою і говорили, навіщо така трата мира? Можна було б якось розумніше використати ці кошти. І я намагаюся уявити себе там разом з учнями і допускаю, що я міг би бути в тій категорії, які не зрозуміли і засудили таку витрату грошей. Коли люди служать Господу і служать не так, як ми звикли, не так, як ми розуміємо, потрібно служити, в нашому серці виникає бажання засудити. Але якщо розцінити дії Марії, там не було зневаги, там не було якоїсь непошани, там не було ніякої єресі, нічого неправильного в її діях не було. Просто її бачення служіння Господу і бачення інших учнів не співпадали. Учні Ісуса Христа – це найближче коло оточення нашого Господа. І вони проявили саме таку реакцію – осудили і не зрозуміли. Якщо ми прослідкуємо життя Марії, то вона теж була недалеко від Господа і часто була разом з Ним. Тому ми можемо спостерігати таку картину, коли люди, які близько до Господа, які Його оточують, які Його люблять, служать Йому, попадають в конфліктну ситуацію. Хтось послужив Богу так, хтось інакше, і вони не порозумілись один між одним. В Євангелії від Марка чотирнадцять, шість, сім написано, яка була реакція Ісуса Христа на ті докори, на те, що робили учні по відношенню до жінки. Ісус сказав: «Оближте її, навіщо завдаєте їй болю? Вона добре діло зробила мені». Якщо людина, служачи Богу, робить добре діло, якщо її служіння не суперечить волі Божій, Слову Божому, істині, то не, немає підстав для того, щоб засуджувати і зупиняти таку людину. Ми бачимо, що вони засуджували, докоряли їй, тобто це була відверта розмова, і вони прямо казали, навіщо ти це робиш? Можна використати ці гроші більш з якоюсь користю, як <clears throat> на наш погляд.
Інколи в нашому християнському житті ми теж можемо стикатись з докорами. Не завжди ці докори ми можемо почути віч-навіч, прямо. Інколи ці докори доходять до нас десь з інших місць, коли хтось між собою обговорює, щось каже, докоряє, і потім ми дізнаємось, да, що нас докоряють за те чи іншу, за ту чи іншу дію. Слово Боже вчить, за що ми можемо докоряти, яка є підстава, і це записано в Євангелії від Матвія, вісімнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Якщо бути коротко, це говориться про гріх. Якщо хтось згрішить проти тебе, підійди і докори. Також є в Левит дев'ятнадцять сімнадцять і в Луки сімнадцять три <clears throat> подібні тексти, і вони говорять про те, що якщо людина грішить, то тоді ти маєш підійти і докорити їй, і, по-перше, це зробити віч-навіч. Але якщо людина <clears throat> служить Богу, і в її в служінні немає нічого, що засуджувало б Писання, тоді немає підстав для того, щоб докоряти. Ісус каже, ви завдаєте їй болю. Навіщо завдаєте їй болю? Люди, які люблять Господа, можуть інколи завдавати біль один одному. Навіщо ви задаєте, завдаєте їй болю, питає Ісус Христос. Ми маємо проаналізувати свою поведінку, якщо ми комусь щось скажемо, чи не буде це завдавати біль тій людині. Ми любимо Господа, і наш брат і сестра любить Господа. Ми маємо підійти один до одного з любов'ю, і якщо хочемо в чомусь докорити, якщо є гріх, потрібно це зробити з любов'ю, щоб не було болю для нашого брата або сестри. Вона добре діло зробила мені. Далі Ісус говорить про бідних, але Він не каже, що не потрібно робити бідним добро. Він просто каже, що в цей момент є певний час, коли ви можете зробити добро мені, поки я ще в тілі. Бідним ви можете робити добро постійно, тому що вони постійно є з вами. Якщо ми читаємо в Євангелії від Івана, чому учні робили, докоряли, і серед всіх учнів там виділився Юда Іскаріотський, виявляється, причина не в тому, що просто хотіли допомогти бідним, а в тому, що була якась користь. Інколи ми можемо докоряти братам і сестрам, тому що ми не отримали якоїсь користі. Можливо, ми не отримали додаткової уваги або визнання, на яке ми розраховуємо. Іуда не отримав коштів, які він хотів би, щоб опинились в скарбниці і щоб звідти можна було щось взяти для себе.
Коли ми можемо, аналізуємо свою поведінку і чим ми незадоволені в житті, ми можемо побачити, що ми хотіли би мати більше користі для самого себе, і тому ми <clears throat> незадоволені тим чи, тим чи іншим. А Ісус, говорячи про служіння Марії, про служіння цієї жінки, можливо, воно в наших очах дуже мале, вона просто намастила його голову. Він від, каже, восьмий, восьмий вірш, Марка чотирнадцять вісім, що вона могла, те й зробила. Що вона могла, те й зробила. Та людина, яка служить Господу, але ми її не зрозуміли, можливо, вона інакше не може. Можливо, на даний момент вона може зробити тільки це служіння. Воно обмежене, воно недосконале, тому що кожен з нас недосконалий. Але вона зробила те, що могла. Тому ми не можемо вимагати від інших людей чогось більшого, якщо вони виконують те, що можуть. А ми в точності не знаємо потенціал і можливості тієї чи іншої людини, тому ми не маємо докоряти іншим людям. І в шостому і в дев'ятому вірші написано, що Бог бачить наші можливості. І як Бог реагує на наше служіння. Він захищає Марію, він захищає, каже, залиште її, не завдавайте їй болю. Він дає оцінку, вона добре діло зробила мені. І в дев'ятому вірші він каже, запевняю вас, де тільки буде проповідуватись ця Євангелія в усьому світі, те, що вона зробила, буде сказано в її пам'ять. В цьому Євангелії навіть не вказане її ім'я, але вказано, що те, що вона зробила, це невеличке служіння, яке вона могла. В неї були сили і можливості тільки помазати голову Ісуса Христа дорогоцінним миром, але про неї сказано буде по всьому світі. І вже дві тисячі років проголошується Євангеліє, і сьогодні ми читаємо ці рядки, згадуючи про те невеличке служіння, яке зробила Марія, але яке високо оцінив наш Господь Ісус Христос. Тому, дивлячись на її служіння, дивлячись на служіння братів і сестер, які знаходяться поруч з нами, нам потрібно пам'ятати, що Господь цінує наше служіння. Якщо це служіння зроблено з бажанням, якщо ми е, благословляємо тих, хто служить, ми не завдаємо болю іншим через власні амбіції або, можливо, користь, ми робимо те, що можемо, то Бог цінує це служіння, яке звершується в істині і щиро з любов'ю. Нехай Господь допоможе кожному з нас цінувати нашими братами і сестрами, щоб ми не завдали комусь болю і щоб ми оцінили своє життя.
з бажанням. І чи робимо ми це найцінніше, найдорогоцінніше, те, що ми можемо, як зробила це Марія. Нехай Господь допоможе нам любити Його від щирого серця, любити братів і сестер, цінувати ними і служити нашому Господу по тим силам, які Він нам посилає. Амінь. Помолимось.